Добрий ранок той, що без похмілля. Бетаргін. Почувайся добре.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на шосте червня. День сьогодні дуже інтенсивний, насичений різними подіями. Ну, але ситуація із підривом дамби Каховської ГЕС заступила собою усі теми. Якщо зночі ми ще рахували, скільки там ракет летить з російського боку по наших містах, і нарахували аж тридцять п'ять, усі їх збили наші сили протиповітряної оборони, то на ранок ця тема вже відійшла на задній план, і усі лише обговорювали ситуацію на Херсонщині, затоплення міст, селищ, евакуацію людей і той жахливий теракт, який здійснили російські окупанти. Сьогодні в деталях обговоримо, як це могло статися, хто відповідальний, які будуть наслідки, чому росіяни це зробили і як це вплине, звичайно, на наступальні дії у майбутньому, чи вдалося росіянам щось виграти з цього теракту, з цього злочину, будемо обов'язково з вами аналізувати. Ну, але почнемо, власне кажучи, із даних стосовно нічної атаки. Отже, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, далекобійні крилаті ракети запустили росіяни по Києву переважно. двадцять таких ракет було збито саме над Київщиною і столицею. І загалом тридцять п'ять ліквідовано ракет, усі збито цілі, жодного влучання немає. Запускали їх, стріляли ними росіяни із акваторії, з району Каспію, Каспійського моря, з застосуванням шести стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Знову масштабна атака, але для нас це вже як буденна новина. Впродовж травня і вже початку червня стільки тих атак було, що нас абсолютно вже не дивує, що росіяни стільки випускають тих ракет. І мало нас дивує вже навіть ефективність наших сил П П О, які героїчно, дуже професійно ці атаки відбивають і знову позбивали абсолютно сто відсотків тих ракет, які було запущено. Ну, тепер переходимо до карти і дивимося на ті напрямки, де у нас є успіхи. А успіхи у Збройних сил України спостерігаються навіть на території Росії. Хоча правильніше сказати, що тут діють загони російських добровольців, які уже зараз на цей момент зі Збройними силами України офіційних жодних відносин не мають. І це автономна структура, яка воює зараз у Шебекінському окрузі на Білгородщині. Ми бачимо Шебекіно у нас на екрані, і на прикордонні з Україною продовжує зберігатися така собі сіра зона в районі Нової Таволжанки. Все-таки автори мапи Deep State не включають саму Нову Таволжанку, ось цей, цю територію, цей населений пункт у сіру зону, хоча той же ер де ка знову зняв відео вчора свого перебування в цьому населеному пункті. Безпосередньо це таке селище, і от ми бачимо цей кадр, стоять із прапором саме в цьому населеному пункті бійці російського добровольчого корпусу, і там звітують про те, що вони далі контролюють цю територію, цей населений пункт, що російські федеральні війська, еф ес бе, прикордонники, всі там Росгвардія не можуть увійти в цей населений пункт. Це визнав І губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, який у своєму відеозверненні вчора надвечір теж повідомив, що не можемо туди войти, не можемо війти, заявив Гладков, розвів руками, побідкався і далі не контролюють до кінця свою територію російські урядові, так чи федеральні сили. Чому їм не вдається повернути контроль над селом Нова Таволжанка і цією територією? Ну, тому що ер де ка більш досвідчені в боях, вони все-таки пройшли доволі серйозний шлях бойовий, фронтовий на цій великій війні, краще екіпіровані, краще, безумовно, мотивовані до цих боїв. А ще вони мобільні. Це декілька посилених рот, які можуть доволі швидко маневрувати, змінювати позиції, завдавати ударів по неповороткій і заляканій російській армії чи Росгвардії, чи інших формуваннях, яка тут зібрана, сконцентрована. Так, росіяни стягують туди підсилення, мається на увазі, от якраз путінська армія стягує туди підсилення, намагається якось реагувати, але поки що вони так і не розробили операцію, як витіснити з Нової Таволжанки, з цієї території саме підрозділи ер де ка і Легіону Свобода Росії. Більше того, з'явилося кумедне відео, яке ці добровольці вилазять прямо з-під землі на російській території, і там хтось знімав з місцевих мешканців це відео з вікна і каже: «Боже, вони вже із-під землі, із люків вилазять». Ну, як ніндзя-черепашки прямо такі, точно це мені нагадує мій улюблений серіал дитинства. От вилазять прямо з-під землі, з якоїсь каналізації, з підземних комунікацій. Е, хто сказав, що вони перетинали взагалі український кордон? Може, вони там ховалися постійно під землею і скоро у Москві так почнуть на вулицях, десь на Арбаті вилазити і захоплювати урядовий квартал, Кремль і так далі. Хто його знає? Все це дуже цікаво, і в Шебекіно продовжується нестабільна ситуація, тривожна ситуація для російської влади. Тим часом на Харківщині у нас продовжуються бої у Куп'янському районі біля Масютівки. І тут ворог намагався просуватися, але успіху не мав за останню добу. І ситуація загалом тут контрольована, хоча і непроста, бо до Куп'янська десять кілометрів. Куп'янськ обстрілюють, обстрілювали також і Балаклію на Харківщині, аж туди долітало, це далеко від фронту, били з якихось ер ес зе ве, доволі потужних, там сімдесят п'ять кілометрів по прямій, якісь ракети аж до Балаклії долітали. З ес триста били по Харкову, і також є повідомлення про те, що пошкоджено у області трубопровід з аміаком. Це той трубопровід, яким збиралися прокачувати аміак на експорт росіяни на Одесу. От його в результаті обстрілів пошкодили, а в самому Харкові були влучання в Слобідському і Шевченківському районах міста. Це те, що стосується нашої Слобожанщини і Харківщини. Ще скажу про Шебекіно, там є цікава новина про ліквідацію полковника Росгвардії Андрія Стесєва. Якраз у Новій Таволжанці було вбито під час боїв цього командувача, так, от полковника Росгвардії, який намагався протидіяти загонам ер де ка, тобто втратили навіть свого командира. Раніше він займав посаду командира сто четвертого десантно-штурмового полку повітряно-десантних військ ер еф перед тим, як командувати Росгвардією. І якраз він був відповідальний за, за цей сектор оборони на Білгородщині біля Шебекіно. Тобто навіть командира втратили там росгвардійці у боях проти ер де ка. Про що далі можна говорити, про які успіхи? Дійсно, ситуація там для них дуже-дуже непроста. Окрім е, Масютівки на Харківщині, ще відзначимо бої в районі Новоселівського, в районі Сватового. І тут теж ворог не мав успіхів, але намагався знову ж таки від Куземівки атакувати. Це, ця ділянка фронту, цей відрізок вже були у наших оглядах, ми коментували тут ситуацію. Далі рухаємося відразу ж до Бахмута, тому що принципово нових подій на Лиманському напрямку чи біля Білогорівки у нас не було. А біля Бахмута вони є, і знову ми тут відзначаємо успіхи наших військ, і то, які серйозні успіхи і на північному фланзі нашого наступу вже в районі Бахмута на цьому напрямку, і на південному біля Андріївки, біля Кліщіївки. Про це говорив і президент Зеленський в вечірньому своєму зверненні, де подякував кільком підрозділам за просування вперед, за рух вперед, за успіхи. І також тут якраз відзначив президент п'яту окрему штурмову бригаду і п'ятдесят сьому окрему мотопіхотну бригаду, але там багато більше задіяно підрозділів, і можемо всім їм подякувати за ті здобутки, за ті звитяги, за боротьбу проти ворога, за звільнення нашої землі на Бахмутському напрямку. Отож, стосовно північного напрямку, північного фасу, так, цього району, де розгортаються події, зафіксовано просування українських військ від Богданівки до Берхівки в районі водосховища Берхівського з блакитним кольором. Це нова ситуація, це нове оновлення, якраз позначено. Тут по колії, як ми вчора і говорили, наступальні дії української армії, можете перевірити, хто не дивився, от вчорашній наш огляд увімкніть. Ми саме цей район і оглядали, і промальовували якраз напрямок руху наших військ на Берхівку по колії залізничній. От я промалював цей напрямок, цей шлях, і ми що бачимо на сьогодні? Так, саме в цьому районі і просунулися наші війська, і то суттєво, приблизно тут на кілометр. А Бахмутський демон взагалі пише про просування на півтора кілометра. Ми ж розуміємо, що мапа може відставати на день, два, то й три від реальної ситуації. Цілком можливо, що наші обійшли вже водосховище і впритул наблизилися до села Берхівка. Ось воно тут у нас розташоване. Берхівка поруч із водосховищем, і до Берхівки тут залишається, якщо на карту орієнтуватися, приблизно до двох кілометрів. Кілометр сімсот-вісімсот метрів по прямій, і, можливо, ця відстань ще скоротилася за останній час. От така у нас ситуація на півночі. Бої тривають тут біля Оріхово-Василівки. Це поруч ще на захід, якщо Трохи карту пересунути. Це в цьому районі. Відповідно, з цього західного боку теж наші намагаються тиснути на ворога і обходять водосховище з півдня. Мають там успіх. Ворога вибито з позиції біля Берхівського водосховища. Пишуть навіть автори мапи Deep State, тобто можемо довіряти цій інформації. І дякуємо нашим військовим за це просування, за звільнення нашої землі. Бахмутський демон пише: ми продовжуємо рух під Бахмутом, маємо полонених і маємо відбиті позиції, плюс півтора кілометра. От така нова інформація від нашого військового звідти. На південь від Бахмута, бо тут біля Хромового Іванівського загалом ситуація більш-менш стабільна. Тут ворог резерви сконцентрував, щоб втримати здобуті вагнерівцями позиції. А от на, біля Кліщіївки у нас є ще, бачимо, блакитним кольором, це теж останні такі найновіші здобутки в цьому районі. І просування було відзначено на південь від Кліщіївки і на захід від села Андріївка вздовж каналу Сіверський Донець Донбас, от яким постачали воду в бік Донецька, якраз от у цьому районі, це я вже дуже наблизив, щоб показати, зараз ми таймер відмотаємо назад. Бачимо, була така ситуація, і ще є просування вздовж цього каналу. Ворога так само відтіснили за канал на схід в бік Кліщіївки. Знову ж таки, я припускаю, що ця інформація вже може бути трохи застарілою, що розвиваються тут на полі бою події, і наші військові, мабуть, уже перейшли цей канал і рухаються ближче до Андріївки, до Кліщіївки. Однак тут ще багато роботи треба здійснити, щоб звільнити ці населені пункти. Росіяни тим часом у своїх телеграм-каналах визнають фіаско, яке з ними відбувається у цьому районі біля Бахмута. Що вони пишуть? Пишуть на Бахмутському напрямку. Збройні сили Російської Федерації за підтримки артилерії намагалися контратакувати в напрямку Білої гори, Іванівського і Спірного без успіху. Отже, на південному фланзі вони намагаються змінити свою, своє становище, то контратакувати в районі Білої гори. Те, що вони взагалі намагаються контратакувати, свідчить про те, що там є ще боєздатні підрозділи, не треба тут шапками ворога закидати, вони здатні навіть контратакувати на атакуючі дії, нехай невдалі, тому що їм протидіють наші війська, але ці спроби відбуваються в бік Білої гори, ось тут, зокрема, але бачимо, що тут якраз успіхи наших військ на цій ділянці, тобто контратака ворога провалена, і в бік, власне, Іванівського, якраз тут північніше, от вони намагалися контратакувати, не вдалося. Не вдалося. Без успіху українська армія вела штурмові дії з заходу на Кліщіївку і зуміла відсунути позиції російських військ. Це росіяни пишуть, увага, це Воргонзо і Пєгов. Також З С У зуміли просунутися з боку Оріхово-Василівки, це якраз північ, Берхівка, Оріхово-Василівка, ми туди вже дивилися, і зайняти панівні висоти біля траси М нуль три. А це вже серйозно, друзі. Це вже серйозно. Оріхово-Василівка у нас поруч із трасою М нуль три. Траса М нуль три ключова в цьому районі, жовтим кольором позначена от вгорі, проходить вздовж цього екрану по діагоналі, рухається на Слов'янськ, далі на Харків, так звана Харківська траса. Взагалі це найдовший європейський автошлях від заходу Європи тягнеться аж до Казахстану. І, відповідно, тут біля Оріхово-Василівки зайняли, судячи з повідомлень ворога навіть, зайняли наші панівні висоти. Панівні висоти у нас отут зосереджені, вздовж траси. Це якраз на топографічному шарі карти видно, де ці пагорби є. І, відповідно, звідси можна працювати вже по доволі широкому спектру цілей, скажімо так, і в бік Залізнянського на північ, і по Дубово-Василівці, і в бік Берхівки працювати. Тому це серйозний здобуток. Чекаємо, власне, коли підтвердиться ця інформація із наших джерел. Поки що орієнтуємося, що є такі повідомлення від ворога, але акуратно сприймаємо цю інформацію. І також біля Парасковіївки українські підрозділи прагнуть вийти до цього села, яке ціною величезних зусиль брала П В К «Вагнер», щоб атакувати Бахмут з півночі. Я поспішив до Кліщіївки перемістити карту, перепрошую. Ще разок рухаємося на північ, щоб оглянути ситуацію біля Соледару. Тобто йде мова про Парасковіївку, йде мова про це село біля Красної Гори. Тут ще далеко до Парасковіївки. Я не знаю, чому росіяни так, перепрошую на слові, кіпішують, тому що в нас успіхи то західніше біля Оріхово-Василівки, так? До Парасковіївки тут, ну, ще кілометрів п'ять. Але вже росіяни відчувають, що чекає їм їх тут гірка поразка і втеча із Парасковіївки, і що здобутки вагнерівців, так звані, вони вже під загрозою опинилися, під загрозою звільнення. Ну, якщо вдасться прорватися до Берхівки, а потім із панівних висот від Оріхово-Василівки рухатися далі на схід до Парасковіївки з двох флангів, то справді тут росіян чекає потужний удар у щелепу, потужне фіаско. Пригожин уже передчуває, так би мовити, п'ятою точкою розвиток подій у цьому районі і каже, наступальну операцію захоплення Бахмута ми проводили майже рік. А якщо війська Міноборони Р Ф будуть далі так віддавати території в такому темпі, ми втратимо Бахмут за місяць-півтора. От такий підсумок від Пригожина. В Бахмуті у нас, бачимо, є успіхи. Побажаємо, щоб і далі вони тривали, ці успіхи, і в такому ж темпі розвивалися. Авдіївський напрямок. Друзі, коротко. Тривають бої біля Водяного. Це у нас південний фланг біля Авдіївки. Спроба ворога прориватися на Сєверне знову провалилася, але відбуваються такі спроби регулярно. І біля Невельського у нас є перемінні успіхи у балці Сухий Яр. Це добре, Невельське у нас ще південніше, це навіть південніше Первомайського. Ось тут.
У балках, у лісопосадках тут ідуть бої на підступах біля Невельського. Перемінний успіх, але, відповідно, бої у два боки, тобто зустрічні бої тривають. Тут не можна сказати, що в когось є якась ініціатива і перевага. Біля Мар'їнки ворог безуспішно намагається атакувати залишки міста і не може їх захопити. В принципі, Мар'їнку ми вчора вже оглядали. Ну і далі знову дуже цікавий напрямок. Те, та ділянка фронту, де дуже гаряче, це від Вугледара в бік Великої Новосілки і до, до аж Запорізької області. Отже, бої тут тривають на протяжності, на відрізку фронту від Павлівки, от вздовж Новомайорського, Новодонецького, повідомлення про звільнення якого вже з'являлося, але поки що офіційно не підтверджені, до Нескучного, Времівки, тут Велика Новосілка, і ще далі, і ще далі в бік Запорізької області, Рівнопіль, Новодарівка, і тут ще є таке село невеличке Левадне, ось тут воно. Відповідно, ми маємо протяжність фронту гарячого активного тут приблизно п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять кілометрів. Від Левадного аж до Павлівки, ось така ділянка. Всюди тут відбуваються напружені важкі бої, десь є успіхи у наших Збройних сил, десь росіяни чинять спротив і навіть відвоювали назад певні населені пункти. Василівський, Оріхівський, Гуляйпільський, Великоновосілівський райони, тобто Запорізька область і аж до краю Донеччини, тут перебувають під впливом російської авіації, яка скидає бомби важкі постійно, і наші під цим бомбардуванням продовжують атакувати, продовжують йти вперед. Станом на вчорашній вечір було повідомлення про звільнення Новодонецького окремими оглядачами, неофіційне повідомлення, підкреслюю, тобто бої йшли в цьому районі біля Новодонецького, і були повідомлення про те, що звільнили, зайняли, скажімо так, звільнили цей населений пункт Збройні сили України. Зараз бої тривають поруч з Новодонецьким, на південь, на схід від населеного пункту, тобто в бік Новомайорського, в бік Керменчика. Росіяни зі свого боку намагалися цю інформацію спростувати, сказали, що так, там заходили З С У, але ми Новодонецьке назад відбили, повідомили росіяни, але підтвердження цього всього немає. Лише констатуємо, що тут між Вугледаром і Великою Новосілкою справді від Пречистівки бої південніше йдуть за Новодонецьке, за Новомайорське. І будемо стежити, чи зміниться тут лінія фронту, бо є джерела, які її вже малюють інакше, ще південніше. Але тут важливо не бігти, як то кажуть, поперед батька в пекло, не казати гоп, поки не перескочиш. І ще багато прислів'їв можна тут вживати. Спішити не треба, одне слово. Від е, Великої Новосілки на південь дивимося по річці.
Мокрі Яли, так, не помиляюся з назвою цієї річки, дуже мальовнича гарна річка, яка тут так як змія вигинається. І от по цій лінії на південь продовжуються бойові дії. Були повідомлення про те, що Нескучне, так, оце село було звільнено, йшли бої за Сторожеве, і вже вчора навіть дехто поспішив про Сторожеве написати, що і воно звільнено. Але не давайте будемо, будемо теж тут акуратні, будемо чекати більше даних і офіційних підтверджень стосовно цього напрямку. Ну, бо тут воно все дуже якось так швидко і серйозно виглядає, аж два села, три кілометри на південь. Зараз, кажуть, йдуть тут бої за курган Могила Сторожова поруч із селом Сторожове. Відповідно, тут і бачимо якраз ці підвищення у степах. Курган важливий, бо це висота, з якої теж можна весь обстрілювати всі позиції, підступи до цього району. Також на цьому напрямку біля Великої Новосілки Вугледару нашим вдалося збити ударний вертоліт ворога Ка п'ятдесят два. Це теж важливий здобуток. А що росіяни пишуть з цього приводу? На Вугледарській ділянці українська армія продовжила наступальні дії в районі Новодарівки, Рівнополя, Нескучного. І скрізь є поступ на різну глибину. Це теж пише канал Воргон за російський. З Новодонецького З С У вдалося вибити. Це от російська якраз російське джерело, тому акуратно теж ставимося до цієї інформації. Тобто зважаємо, що за Новодонецьк йшли бої, Нескучне так само, і ще західніше це Новодарівка, Рівнопіль, ще два населені пункти, де відбуваються бойові дії. Отож, доволі серйозний відрізок фронту, п'ятдесят кілометрів – це не жарт абсолютно, і це вже нагадує дійсно такий, ну, якщо не повномасштабний наступ, то потужний відволікаючий удар. Тим часом росіяни здійснили цієї ночі близько другої години підрив дамби Каховської ГЕС. Ну, тут біля Нової Каховки і Козацького дамбу було підірвано. Як дамба зараз виглядала впродовж дня, можемо кадри побачити. Повністю знищено гідроелектростанцію, підірвано цю дамбу. Видно, що було її підірвано саме встановленою заздалегідь там вибухівкою, дистанційний підрив відбувався. Навіть є відеосвідчення цього. Тут росіяни не відхрестяться, що це не вони, це вони. Ось як затоплено прибережні міста і села, Нову Каховку затоплено, інший десяток приблизно сіл на правому березі, а на лівому, очевидно, що ця повінь буде ще сьогодні розповсюджуватися вглиб, так би мовити, лівого берега, і там під загрозою і Олешківський район, і Гола пристань, зрештою, бачимо, як несе воду. І ще п'ятнадцять годин, щонайменше впродовж дня, вода буде підвищувати свій рівень. І пік, очевидно, очікується десь на вечір, на ніч цієї доби. І ще три доби наступні вода буде триматися високо. Отже, в принципі, Хто підірвав, по-перше, дамбу? Є така інформація від руху АТЕШ, від Головного управління розвідки України про те, що дамбу підірвали окупанти з першого батальйону двісті п'ятої мотострілецької бригади Російської Федерації, Збройних сил Росії. Вони закладали там вибухівку, і навіть є списки причетних до цієї операції, до цього злочину, теракту, і хто закладав вибухівку, хто керує, командує цим батальйоном і цією бригадою, це все вже опубліковано. От, і наскільки вдасться затримати наступ Збройних сил України росіянам? Ну, от ми вже сказали, що три-чотири дні вода буде високо стояти, потім почне спадати. Нехай ще декілька діб вона буде спадати. Насправді найширша дистанція, про яку говорять, на яку вода може розлитися, це п'ять кілометрів. Це, очевидно, наприклад, у гирлі, у дельті, у дельті самого Дніпра, ну, тут навіть більше виходить, так, тобто десь п'ять, ну, може сім кілометрів, якраз така дистанція. Ясно, що тут оці острови, за які йшла боротьба активна, це от Великий Потьомкін острів, біля Білогрудового, всі ці рукави, це все буде затоплено водою, вкрите водою, тут рухатися буде неможливо. Тут з цих островів і зброю треба забрати дуже швидко було, за кілька годин важке озброєння в першу чергу. Тобто тут форсувати Дніпро в найближчий тиждень, може два навіть буде неможливо. І що дуже прикро, це національний парк, це природній національний парк, заповідна зона. І тут постраждають птахи, постраждають тварини, які тут живуть, все це змиє вода. Величезна катастрофа техногенного характеру, величезний злочин росіян, екоцид. І дійсно росіяни мають відповісти за цей злочин в майбутньому, мають розплачуватися за цей злочин дуже дорого. Однак, про що ми ще можемо сказати, це те, що вода затопить, чи вже навіть затопила першу лінію оборони окупантів в районі Голої Пристані, зокрема тут на лівому березі, в Олешківському районі, навіть вже така мапа гуляє, де російські ці укріплення були побудовані, от таким пурпуровим кольором, вони зображені тут. І е, бачимо, що ця перша лінія точно буде затоплена, або вже навіть на цей момент затоплена. Ну і також ми бачимо блакитні ті плями в районі Нової Маячки, в Олешківському районі. Це лівий берег, де теж вода розповсюдиться і де росіянам буде важко оборону тримати найближчим часом. Тобто тут ще питання, чи не вистрілили вони собі в ногу з цим підривом, і вони дійсно можуть собі утруднити той момент якраз зустрічі українських військ, якщо вони таки перейдуть Дніпро у цьому районі, форсують Дніпро.
Хто його знає, як тут ще обернеться ситуація, ну, але наразі ми ще не можемо навіть усвідомити і підрахувати всіх наслідків цього підриву дамби. Вода по повній шурує, тече вниз, і зараз треба в першу чергу евакуйовувати населення, адже приблизно шістнадцять-сімнадцять тисяч людей в зоні затоплення опинились на правому лише березі, там влада про них точно подбає, рятувальники, і поліція, це такі села, як Іванівка, Токарівка, Львове, Ольгівка, Миколаївка і багато інших. Ем, і також Антонівка, ес ем те біля, біля Херсона, де міст, власне, підірваний. І також багато сіл на лівому березі, в Олешківському районі, куди вода може добратися, Козачі Лагері, потім Гола Пристань, як я вже казав, Кардашинка і так далі. І там якраз питання, скільки там людей залишилося, хто про них подбає, чи зможуть вони відійти на безпечну відстань від води. Ну, там дійсно більше питань, ніж відповідей. От такий у нас сьогодні огляд карти бойових дій, друзі. Завтра будемо ще уважніше стежити за ситуацією біля Херсона, ну і на тих напрямках фронту, де є активні бойові дії і де є просування наших військ. Я вам дуже дякую за увагу, за ваші лайки, коментарі. Обов'язково зустрінемось завтра. Не пропустіть уже завтрашній огляд карти бойових дій.